Вітаю вас, дорогі друзі! ELEV8 клітинне харчування маю в наявності, хто бажає, кому скільки потрібно. Чудова продукція. ELEV8 надає енергії, витривалості, розумової діяльності, концентрації уваги. Це чудовий продукт клітинного харчування. Містить вітаміни групи В, вітамін А, С, Д, Е, К1, сублімовані овочі та фрукти, найвищі гриби. Це чудовий продукт, який дуже гарно працює на клітинному рівні, відновлює організм. Отже, хто бажає ELEV8, це все ELEV8 маю в наявності. 30 капсул, упаковка 1900 гривень. Так. Також є вечірні капсули, сон та відпочинок. Набір 2800 гривень. Для суглобів Regener 8, чай колаген, куркума, плюс гіалуронова кислота, проти запалення, для гарного травлення, для судин, для серця. Колаген він дуже потрібний, необхідний для наших суглобів, гіалуронова кислота і куркума – це чудові продукти, поєднані між собою, які підтримують, синтезуються і дуже гарно працюють. Також замовила додатково омега-3 плюс вітамін К2. Це такий комплекс. Тут 30 капсул на місяць прийому, одна капсула в день. Це Олімп, фірма, хороша фірма. Так, що я ще замовила? Вітамін D3 плюс вітамін К2, 120 капсул. Це гарне поєднання. Вітамін D3 потрібно приймати з вітаміном К2 в комплексі, плюс омега-3, так як вітамін D3 є жиророзчинна речовина. І так, ну, чи приймати жирною їжею, якщо хтось не хоче омегу приймати, ну, потрібно з жирненьким чимось приймати. Ось, також маю в наявності омега-3. Хороша омега-3, 100 капсул, виготовлено в Америці. Вітамін D3, К2 також виготовлено в Америці. Тут приймати одна капсула в день, 120 порцій прийому. Вітамін D3 в дозуванні 5000 міжнародних одиниць і вітамін К2 100 мікрограм. Ось. Також замовила ще додатково вітамін D3 плюс К2 фірма All Nutrition, це Польща, 60 капсул. Це хороша фірма Польща. І також, ну, дві упаковочки. Вітамін К2 плюс D3. Тут вітамін D3 в дозуванні 4000 міжнародних одиниць, вітамін К2 у дозуванні 100 мікрограм, да.
Хто бажає, є в наявності. Ну і що я ще для своїх дітей замовила: мультивітаміни американської фірми Lil Critters. Це мультивітаміни, такі желейні ведмедики смачні. І ще додатково замовила також для себе, для своїх дітей вітамін D3, також мармеладки. Тут 90 вегетаріанських таких ведмедиків для дітей, дозування 1000, тисяча чи 2? 2000 міжнародних одиниць, да. Це нормально, це корисно для зубів, для правильного формування скелету, для розумової діяльності, для розумового розвитку, для нігтів, для кісток. Ну, для всього вітамін D3 він потрібний, корисний і необхідний як дітям, так і дорослим людям. Отже, кого що зацікавило, будь ласка, телефонуйте одразу напряму, тому що в мене великий контент, і я кругом даю рекламу. Ось і так, будьте здорові!